І так, всім доброго дня. Коротше, привіт. Так, сьогодні ми, вгадайте, що будемо робити? Сирні палички, бо я їх хочу. Дуже захотіла. Вчора їла сир і зрозуміла, що хочу сиру 2х. Ну, може, тут не буде 2х, але нехай. Ну, коротше, бог з ним. Зараз будемо робити по маминому рецепті. Отак. І те, що там писали, що не вчись робити як мама. Мене це не хвилює, альо. Мені подобається, як мама готує. І так, з самого початку там мама вибивала яєчко, три штуки. Але оскільки я поставила молоко скисати, тут дві кружечки. Ну, то яєчка я не вибивала. Так, тому зараз робимо ось такого. От, ну, от що воно б'ється не те, що мені треба. Якось. Ой. Ви не дивіться на це. Ви цього просто, ну, не бачили. Та що ж таке, якесь тверде яйце попалося? Всі до нього. О! Ви цього теж не бачили. Не вмію яйця вибивати отак. Вчіться як треба. Оп, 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 оп. Так. Тепер дрібку солі. Викинула шкарлупки і взяла запашну сіль. Як ви знаєте, я вже люблю. Ну, як ви можете знати, я її люблю. Ті, хто дивляться відео, я просто не сформулювала речення. Ой, клас, льод. Зараз розмішаю, та й покажу. І так, дивіться, ми розмішунькали. Бачите, не тягнеться за цим. Ну, добре. У мене, знаєте, що у мене воно до кінця не скисло, але нічого. Нічого страшного там не буде. Ну, коротше. Тепер сир. Є! Багато сиру не буває. Як і шоколад. <laughs> Уф, дивіться, яке воно файне. Може, ще зараз його чуть-чуть дотолосити. Дивіться, щось воно таке ніби трохи мало. Не знаю, треба подумати. Може, ще зараз чуть-чуть дотру. Ну, і кидайте на смак, звичайно ж. Ой, яке файне. Бачите, 40. Так. Я набрала ложку соди. Викидаю. Таку. Ну, це маленька ложечка чайна. <laughs> Розмішунькаємо.
Добре, тепер оце відставляємо. Ну, по факту, мені здається, різниці нема послідовності дій. Тому зараз ми наріжемо цибулю. Ви що думаєте, вона тут просто так валяється? Ні. Оп. Тут є чуть стебельо таке. Ну, його можна відрізати, воно ж на смак не впливає. І так, ой, зачепила муку. Дивіться, напевне, чуть забагато. Ну, зараз досипемо мукички. Добре буде. Напевне, ще чуть-чуть сиру втру, бо я хочу сирного. Не, не викинула, чисто. <laughs> Ой, накапала. Все, дивіться, отаке. Ну, тут суто по смаку. Типу, я, може, чуть забагато кинула тієї цибулі, нехай. І так, я сир їм, не дивуйтесь. Ось що таке. І ще зараз мукички і все. І так, дивіться, в мене є ось така чашечка чи кружечка. А, не знаю. Мукички. Мама висипала все, висипемо все зразу і зразу рукою буду вимішувати. Так, знімаю колечко. Має бути таке тісто, прям як тісто, щоб його можна було розкатувати і нарізати. І так, дивіться, я зробила тісто. Так, набагато муки не насипайте. Мама це мені сказала. Ось воно. Ну, бачите, воно липне. Щоб не було занадто твердим. Бог з ним, коротше. Думаю, що мені з ним робити. Я ось розкатувала. Робіть форму, яку хочете. Я б його просто так полосками б нарізала, ну не знаю. Так і зроблю. Так, олію я вже наляла, щоб вона грілась. Мама наляла. Мені треба багато, щоб воно пливало мені. Не жаліємо у розмірі кусочка. Воно смачно. Давайте десь отсюди.
Ой, ой, ой. Бачите, тут липне. Ну нічого. Бачите тут? Бачите, бачите. Тут видно цибулю. Ще десь петрушка тут є, ну щось її не дуже видно. Ой. Щось смішне вийшло. <laughs> А, муки досипайте скільки хочете, бо я тут два рази ходила по муку. Ну, раз, але, типу, два рази досипала. Так, прям побагато. Ну, це вже дивіться, як ви хочете. Угу. Угу. Це цікаво так, мені подобається нарізати. Я забула кинути паприку. Це все. У мене тут стоять збоку приправи, але нічого. То буде для мами. Так, мало перчене, мало це все. Хіба що солі не забудьте кинути, бо я трохи забула за нього. Зараз ми попробуємо, яке воно. Ну чому, нормально, я ще зроблю соус. Головне це, щоб було не пересолене. А досолити можна завжди. Я нагадалася, соус не готовий. Бо зрозуміла, що хочу дуже попробувати вже, а нема в що макати. Зараз буду показувати. І так, майонез, сметана. Сметани хочу трохи більше. От так. Тепер сіль, оскільки я не досолила тісто, тільки оце те, що я кидала, щоб яйця швидше збилися. Блін, як вона класно пахне. Ой, ой, подождіть. Іду візьму інші спеції. Так, перець чилі зовсім чуть-чуть, щоб мама їла. Блін, знов те саме. Йо-моє, ну нічого, ми зараз просто більшу порцію замішаємо, та й нічого. Йой, не можу закрутити. Що це коїться? Все. Паприка. Ну. Ой, так голосно стукаю якось. Все. Так. Трохи того, трохи того. Ой, тісто зі собою взяла. От. Ну це щоб нейтралізувати перець. Йой, впало, зачекайте. І так. Там. Почекайте, я гарячого взяла. Тільки вийняла. Опа, який крючечок.
Я ще оце досипала. Зараз. Угу. <laughs> Смачно. Головне, дивіться, щоб вони не згоріли, бо вони дуже швидко жаряться. Я ж не показую. У мене тут все на купу. Бо я от, бачите, розкатую тут ще. Але і так нормально. Готуйте. Дуже смачно, мені сподобалося. Якщо хочете подивитися оригінал відео, я вам скажу, як воно називається. Дуже смачні сирні палички. Готуйте. Все. Всім смачного. Пригощайтесь. А я буду далі їх жарити, бо мені ще потім кози гнати. Па-па всім.